На Сумщині 18 листопада стовпчики термометрів піднялись подекуди до плюс 13 градусів. Тож знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» завітала до сумських синоптиків, аби дізнатися, чи довго осінь ще радуватиме нас теплою погодою.
До кінця поточного тижня, тобто десь до 24 листопада, на Сумщині очікується нестійка погода з такими, можна сказати, гайдалками погодними, коли відбуваються дуже різкі зміни температури повітря. От сьогодні у нас аномальне тепло, температура 12 градусів тепла, ну, яка більш характерна десь для середини жовтня. І такий температурний режим, який ми спостерігали от в першій декаді листопада, він спостерігався лише в п'яте в останні роки. Це були 2013, 19, 23 і 24 роки. Тобто от останні роки у нас спостерігається такі аномально тепла погода у листопаді. От те, що ми зараз бачимо. Але вже завтра, 19 та 20 листопада, знову очікується різке зниження температури повітря. В принципі, опадів не очікується, але температурний режим вночі становитиме там від 2 до 4 градусів морозу вже 19-20, а в денні години повітря прогріватиметься там на 1-3 градуси тепла всього. От. Але знову на вихідних 23-24 листопада підійде черговий циклон з південного заходу, який знову принесе вологе тепле повітря. Очікуються опади у вигляді дощу та знову підвищення температури повітря. І знову в денні години температура буде від 8 до 10 градусів тепла. От. Але ж на наступному тижні з 24-25 листопада, скажімо так, температурний режим стане більш звичним уже для цієї пори року, тобто температура знову знизиться і буде становити в нічні години там трошки нижче 0 градусів, тобто десь від 0 до 2 градусів морозу. В день прогріватиметься до 2-4 градусів тепла. Також на наступному тижні, в кінці наступного тижня, та й вже і в кінці листопада ми очікуємо опади в вигляді дощу та мокрого снігу. І ну, є така досить велика вірогідність, що в кінці листопада, на початку грудня, ну, можливо, утворення нестійкого, а вже снігового покриву.
Аби похолодання не зіпсувало вам гарний настрій, заздалегідь подбайте про утеплення і пам'ятайте, що у природи немає поганої погоди.